Три місяці назад я написав слова, нові слова до... до... Сві... Хорош. Свіжі слова до гімна. А ніяке падло не приймає його. Тому що вже вмерло, скільки можна вже здихати, вже давайте воскресать. І так, читаю. Вже воскресла Україна, і слава, і воля. Вже нам, браття українці, посміхнулась доля. Згиньте, наші вороженьки, як роса на сонці. Запануймо же ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми покладем за свою свободу. І покажем, що ми, браття, козацького роду. А завзяття й праця щира нам і всім сказала, мати ненька Україна рідненькою стала. І від краю й до морів міцні наші кордони. Хто до нас братерством прийде, тому хліб сіль поклони. Хто грабує землю неньку і народ України, тому люта смерть, забуття віднині. І шаблюка наша гостра завжди наготові. Дочекалися ми, браття, щасливої долі. Посміхнімось, затанцюймо, з нами Божа сила. Заспіваймо рідну пісню, як життя нам миле. Поклон мой вам. Все, до встречи.